Здоровенькі були. Маєте п'ять хвилин? Тоді послухайте епізоди з книги «Великий вибух», який називається «Теорія золотої середини». Поки ми поверталися до машини, йдучи між тополями на бульварі Юпітера, Святослав виклав нам основні догмати традиційної для паралельного світу релігії. Проходячи повз магазини з барельєфами, знову торкнулися гастрономічної теми і з'ясували цікаві подробиці. Виявляється, вони зациклені на правильному, роздільному, я б сказав, на кошерному харчуванні. Їж м'ясо і рибу з овочами, але без хліба. Не запивай м'ясо і рибу молоком. Тому й магазини влаштовані так, що в кожному продаються тільки сумісні один з одним продукти. У першому хліб і продукти з борошна – це сніданок. У другому м'ясо, риба і овочі – це обід. У третьому молочні продукти – це вечеря. Так легше, навіть думати не треба, сумісні чи ні там продукти. Магазин гарантує. І ніяких тобі консервантів, ароматизаторів, барвників. А як там у вас із життям після смерті? – спитав Ігор. Ми маємо безсмертні душі, як і ви, посміхнувся Святослав. Я мав на увазі принцип розподілу душ на тому світі, так би мовити, небесні правила руху. У нас багач потрапляє до пекла, а бідний Лазар до раю. Це в Євангелії так написано, вигадки сектантів я до уваги не беру. Он у нас уже судять одного пастора-мільйонера, який прикидався святим, а насправді збагачувався за рахунок легковірних прихожан. Вони продавали свої вбогі квартири, щоб той зміг побудувати для себе кілька маєтків. Багатому до раю потрапити складніше, ніж верблюду пролізти у вушко голки. А це означає неможливо в принципі. Якщо хтось вважає інакше, хай спершу спробує зробити експерименти з верблюдом. Тому бідний має надію. Тут він страждає, проте після смерті матиме сатисфакцію. А що в паралельному світі? У нас розподіл не залежить від багатства людини, лише від дотримання нею закону Юпітера. Хто порушує закон, той горітиме в меркуріанському пеклі. Хто шанує закон, матиме життя на прекрасних планетах, придатних для життя. Або й взагалі поповнить компанію святих. А хіба милосердний Бог не прощає грішника, коли той щиро кається перед смертю? У нас таке можливо, адже Бог є любов. У нас Бог є закон. Що заслужив, те й отримаєш. Все на світі функціонує завдяки законам, які встановив Бог, а вчені лише досліджують світ та відкривають ці закони. А який у вас лад? Капіталізм чи соціалізм? У вас є приватна власність? Поцікавився Ігор. У нас змішана система. Золота середина між вашим диким капіталізмом і соціалізмом. Одні підприємства перебувають у державній власності, інші – у приватній.
А чому у вас не було комунізму? У вас були такі люди, як Карл Маркс, Фрідріх Енгельс і Володимир Ленін? Поки що ми не можемо пояснити той факт, що у нас не було ні комунізму, ні фашизму. Карлос Марконі в нашому світі один із найвідоміших економістів дев'ятнадцятого сторіччя. Розробив теорію золотої середини, згідно з якою держава має втручатися в економіку для створення регульованого ринку, стимулюючи податками добросовісних виробників і виполюючи непотрібний бур'ян. Він порівнював економічне поле з сільськогосподарським і прирівняв стихійний капіталізм до занедбаної ферми, де культурні рослини швидко витісняються нахабним, стійким, витривалим, але ні на що не придатним безплідним бадиллям. Тож у вас держава вирощує культурних бізнесменів, наче фермер овочі? Можна сказати й так, посміхнувся Святослав. У нас навіть спеціальні бізнес-інкубатори є. Карлос також ввів термін «взаємодія класів», маючи на увазі взаємовигідний симбіоз власників заводів і робітників. Про Енгельса, Леніна і Сталіна мені невідомо нічого. Мабуть, таких людей у нас не було взагалі. Адольф Гітлер – маловідомий німецький художник. Оце так так. А який у вас устрій? Демократична імперія на чолі з виборним імператором. Народ обирає також і сенат. Хм, як на мене, звучить доволі дивно, розсміявся я. Для нас імперія і демократія – це несумісні поняття. Головне не слова, а те, що вони означають. У нашому світі є дванадцять імперій. Маленьких держав немає. Колись, в епоху великих воєн, вони не змогли встояти перед військами могутніх імперій. Народи змушені були об'єднатися за расовими і мовно-культурними ознаками. Адже це природно.
Сподобалося? Більше про цю книгу в описі під цим відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні п'ятихвилинки. Дякую за вподобайки і поширення. Разом ми сила. А перемагають лише сильні духом. Вибір за вами. До побачення!